Опа, повертайся до мами.
Канівчанка Леся Мацко збирає до садочка трирічного сина Юрія. Каже, найтяжче для дитини прокинутися.
Діти зранку люблять поніжитись в тепленькій кроватці, і ти його будиш, він хникає. Зараз у сім годин ми встаємо.
Розповідає, із першого вересня наступного року будити сина доведеться на годину раніше. Адже, каже, від вихователів дізналася, садочок можуть закрити. А він єдиний у мікрорайоні і розташований за два кілометри від її будинку.
Біжимо на зупинку, треба добратися, якщо десь далі буде, перейдемо в інший садочок. А тоді ще від садочка мені треба до роботи добиратися.
Ми з тобою ще такого не робили? Не малювали сніговичка? Розправляй пальчики. Отак треба було.
До цього ж закладу ходить чотирирічна Емма Коваленко, говорить її мати Лідія.
Ми живемо недалеко. Нам, якщо пішки йти, то це ну, сім-десять хвилин. Вона дуже любить цей садочок, дуже їй подобається і вихователі, і дітки.
Пригадує, про можливе закриття садочку дізналася із розпорядження міського голови, яке надійшло до закладу освіти.
Фінансування ніби недостатньо, маленька, наче, посіщаємость садочка, але ну, зараз осінь, зима, дітки хворіють, плюс повітряні тривоги.
Каже, переймається, як закриття садочку вплине на її дочку.
Вона дуже довго привикала до вихователів. Це буде дуже важко, я не знаю, якщо закриють садочок, то ми, можливо, до школи взагалі будемо вдома сидіти.
Нині у цьому закладі сформовано три групи, які відвідують п'ятдесят дві дитини, говорить директорка Лариса Безрук.
Період, звичайно, коли дітки хворіють, може бути і двадцять, і двадцять п'ять, до тридцяти діток по групах. Відповідно, норм, ті, які прописані, що повинно бути п'ятнадцять, двадцять і двадцять дітей, начебто ми не, не дотягуємо. Місце знаходження нашого садочка знаходиться ось тут на мапі Канева. І можна звернути увагу, що якщо його не стане, ось ми його зараз закриємо, ось цей весь мікрорайон залишається без дитячого, без забезпечення дошкільною освітою дітей. У нас двадцять чотири працівника. Якщо люди втратять роботу, це буде дуже складно.
Нині у місті працює вісім закладів дошкільної освіти. Половину з них планують приєднати до інших чотирьох, розповідає начальниця міського відділу освіти Надія Голда. У такому випадку, каже, третина із дев'яноста шести працівників оптимізованих садочків втратить роботу.
Утримувати цей дошкільний заклад на таку кількість дітей, ну, скажімо так, економічно недоцільно. В чотирьох із них дуже мала наповнюваність дітей. Зв'язано це з різними причинами. Виїхали за кордон, демографічна ситуація. Але вони написали заяви, закріпили їх за садочком, а вони їх не водять.
Пояснює, цьогоріч потреба у фінансуванні дошкілля в Канівській громаді складала вісімдесят два мільйони чотириста сімдесят тисяч гривень. Натомість із міського бюджету спрямували п'ятдесят чотири мільйони шістсот тридцять п'ять тисяч гривень. Каже, функціонування дошкільних закладів перебуває виключно у повноваженнях органів місцевого самоврядування. Тож остаточне рішення про оптимізацію садочків залишається за депутатами Канівської міської ради. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.